Представити кандидатам на місцевих виборах пакет вимог від малого і середнього бізнесу та домогтися закріпити ці вимоги у своїх передвиборчих гаслах. Молодіжний громадський центр «Еталон» хоче, щоб влада прислухалася до потреб бізнесу.
Ідея в тому, щоб сформувати ці вимоги саме на етапі утворення міської владної верхівки. Тобто йдеться про кандидатів у мери та кандидатів у депутати Івано-Франківської міської ради.
Малий і середній бізнес вкладає більше 50% доходів в місцевий бюджет, тому представники влади передусім повинні враховувати їхні інтереси. Конкретні дії і шляхи вирішення тих чи інших проблем висуватимуть спільно організатори і підприємці.
Кожної галузі є своя проблема. Ми будемо старатися їх узагальнити. Ми можемо сформулювати загальнонаціональні, але наскільки вони є конкретними для нашого регіону, це ми хочемо почути від самих підприємців. Тому на фокус-групах ми будемо об'єднувати, перше, визначити ці проблеми, наскільки вони є актуальними для регіону, тоді визначити, виформувати їх у вимоги і донести до всіх партійних осередків.
Відтак вже з початку другої декади серпня детально розглядатимуться галузеві проблеми бізнес-спільнот. Після чого вже новообрані депутати, які заявили про свою підтримку бізнесу, будуть моніторитись організаторами задля ефективнішої роботи та лобіювання бізнес-спільнот.